Якщо ви бажаєте навчитися вив'язувати намітки традиційним способом, так як носили наші прапрапрабабусі, вам варто звернутися до знавців історичних реконструкцій або ж до етнографів, наприклад, у етнопарк Ладомирія, або ж до Богдана Петричука, або в скансени у Львові та у Чернівцях чи в інших містах. Там вас навчать вив'язувати традиційні намітки. Я ж хочу показати кілька варіантів, які ношу я сама і які чудово адаптуються до сучасного гардеробу. Перш ніж вив'язувати намітку або хустку, дуже важливо зібрати волосся, адже воно ковзке і намітка буде постійно сповзати. Для цього ви можете використати чи резинку звичайну, чи паличку, чи бублик. Тобто, якщо волосся такої довжини, яке дозволяє зібратися, то саме це варто зробити, щоб намітка не ковзала. Я скористаюсь паличкою, до речі, дуже крута штука, в Косові на базарі придбала. Отже, ретельно збираємо волосся і закріплюємо, щоб воно не ковзало. Можна використати для фіксації подушечки, для створення об'єму, я покажу їх трішечки пізніше. Найпершими вив'язами це будуть прості, дуже прості вив'язи, які може зробити будь-хто з наміток малої довжини. Тобто це є відріз тканини 1,5 метри на 50 см, і його дуже легко буде вив'язувати навіть тим, хто ніколи цього не робив. Отже, перший варіант. Накладаємо наміточку на голову посередині, вирівнюємо позаду і зав'язуємо у один вузол. Ось і все. Найпростіший варіант готовий. Я так не ношу, тому що цей вив'яз пасує не усім, але є жінки, я знаю, які люблять саме такі вив'язи. Щоб зробити його дещо цікавішим, закладаємо один кінець поверх іншого, перекручуємо і частину цього кінця намітки просовуємо в утворену петлю. Утворений бантик розрівнюємо. Ну, вже цікавіше. Щоб додати попередньому вив'язу трошки об'єму, зав'яжемо намітку ось так, низенько, можна аж отак низько, просто щоб позаду було достатньо ширини, щоб закрити потилицю. Робимо вузол, але не надто тугий, легенький вузлик.
І обережно підтягуємо наміточку догори. Як бачите, зайва тканина, яка була на лобі, зараз створює об'єм. Доводимо вузол до потрібної тугості. От, можна носити так, можна просто позаду, а можна зробити невеличку прикрасу у вигляді банта, як і в попередньому варіанті. Трошки урізноманітнимо попередні вив'язи, так само накладаємо або посередині намітки, або злегка сунемо у бік. Ця намітка лляна, льон дуже гарно тримає форму і запам'ятовує ті складки, які ви викладаєте. Тому надбираємо трішечки тканини, закладаємо у складку, приглажуємо, щоб вона сформувалась, запам'яталась. Беремо ще трішки тканини, робимо другу складку. Взагалі від ширини намітки можна зробити 3-4 складки, в залежності від того, скільки ви хочете. І фіксуємо вив'яз позаду вузлом. Ось, як бачите, сформовані три красиві складочки, і льон їх буде тримати. Волосся краще прибрати. Далі історія та сама. Ви можете сформувати вузол, як у попередніх варіантах, а можна зробити дещо інакше. Довший край розправляємо, вирівнюємо, обережно перекидаємо через голову. Таким чином утворюється ще одна складинка, і вільні кінці ховаємо позаду під вив'яз. Розправте так, щоб вам подобалось. Зафіксувати намітку можна за допомогою декоративних шпильок. Ось тут, ось тут, в тому місці, де у вас тканина може висмикнутись. Для надійності фіксації намітки можна використати ось такі заколки-подушечки, які використовують перукарі для створення об'єму. Наступний вив'яз я покажу саме із ними.
Дві подушечки меншого розміру кріплю на волоссі по боках, подушечку більшого розміру кріплю на волоссі посередині. І покажу вам вив'яз, який ви, в принципі, багато хто бачили. Це улюблений всіма вив'яз із калачиком. Накладаємо намітку на голову так, щоб один кінець був нижчий, інший довший. Вирівнюєте на голові і злегка притискаєте гачечки на отих заколках липучки, вони фіксують тканину і вона не буде ковзати. Просто вив'язуємо вузол, не позаду, а злегка зсунувши в бік оцього коротшого кінця намітки. Довший край розправляємо і формуємо такий легенький жгут. Повільний, не треба його занадто туго зав'язувати. І викладаємо обережно поверх намітки. І фіксуємо край вузликом. Ось можна і от такий варіант. Ще один з улюблених варіантів – це є тюрбаноподібний вив'яз. Його можна робити як хустками, так і намітками. До речі, ширини намітки у 1,5 метра якраз достатньо для того, щоб сформувати лаконічний тюрбаноподібний вив'яз. Для тюрбаноподібного вив'язу подушечку, яку ми кріпили на горі, краще зафіксувати, закріпити позаду. Наміточку посередині збираємо у от такий от складчатий відріз, накладаємо позаду на потилицю, з натягом переносимо наперед і двічі перекручуємо, два рази перекрутити. Кінці позаду фіксуємо в невеличкий вузлик, або ж, якщо ширини тканини не вистачає, тоді за допомогою шпильок або ж магнітних брошок.